Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці на тему «Вантажо-розвантажувальні роботи за допомогою машин та механізмів».
Розпочнемо.
Наголошуємо, що під час сигналу повітряної тривоги вам необхідно припинити виконання робіт та пройти до найближчого укриття для збереження життя та здоров'я.
Добрий день. Сьогодні ми хочемо подивитись, як проходять навантажувально-розвантажувальні роботи за допомогою навантажувача Nissan, а також вантажопідіймального обладнання, це кранбалки, які керуються з підлоги. Якщо все добре, після попереднього огляду можемо виконувати заплановані роботи. Завели навантажувач, подивилися стабільну роботу двигуна, подивилися, як працює каретка. А саме перевезення палети з вантажем. Обережно під'їжджаємо до палети, припіднімаємо на висоту 20-30 см від підлоги і таким чином робимо її переміщення. Наразі планується виконання робіт по переміщенню вантажу за допомогою кранбалки, керуємої з полу. Перше, на що звертаємо увагу, це на стан вантажопідйомних пристроїв. Проводимо огляд, звертаємо увагу на відсутність дефектів, деформації, захватуємо бігбег на всі чотири петлі. Звертаємо увагу на стан крюка. Крюк повинен мати пристрій, який запобігає зніманню вантажу під час переміщення. Також оглядаємо пульт керування. Він не повинен мати дефектів, слідів ударів. Якщо все добре, тоді здійснюємо заплановані роботи.
Піднімаємо вантаж від підлоги на висоту 20-50 см і виконуємо переміщення його в необхідне місце.
Роботи виконані з дотриманням правил охорони праці під час вантажно-розвантажувальних робіт.